Питання пожежної безпеки, безпеки перебування дітей вдома дуже важливі. Найменша необережність, необізнаність при користуванні електроприладами може вилитися в плачевну ситуацію. Повертаючись додому зі школи, багатьом доводиться бути самостійними. Тому Державна служба надзвичайних ситуацій України застерігає батьків і дітей про можливі надзвичайні ситуації, які можуть статися.
В новому навчальному році на території міста роботу розпочали 5 шкіл та 4 садочки, які готові та відповідають всім нормам чинного законодавства з питань безпеки. В умовах військового часу потрібно особливо суворо дотримуватись правил пожежної, мінної безпеки та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Задля кращого засвоєння знань підростаючого покоління на території міста Білгород-Дністровського відкриті та функціонують 10 класів безпеки, які укомплектовані необхідними навчальними матеріалами, предметами, муляжами та пізнавальною літературою, яка допоможе дітям поповнювати свої знання. Такі класи відкриті і в загальноосвітніх закладах, і в дитячих садочках, а також коледжах міста. На базі закладів освіти представники ДСНС проводять цікаві уроки та навчають дітей, як не допустити надзвичайні події та як діяти, якщо вони вже виникли. Також хочеться розповісти про новий напрям, який набрав популярності та активно розвивається. Це команди дружин юних рятувальників, добровільні об'єднання учнів віком від 10 до 17 років, які створюються з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих. На території району вже пройшли два фестивалі між командами ДЮРП, в якому кожен учасник мав змогу перевірити себе та свої сили. Були проведені змагання по наданню першої домедичної допомоги постраждалому. Учасники одягали бойовий одяг та гасили пожежу за допомогою вогнегасника, прокладали рукавну лінію та подавали воду зі ствола, щоб збити ціль. Було цікаво, тому долучайтесь.
В багатьох школах нашого міста за рекомендацією МОН та сприяння ДСНС створено класи безпеки. Такий гарно оснащений функціонує і в закладі загальної середньої освіти номер 1, говорить Світлана Кирилова. Це додатковий напрямок в виховному і освітньому процесах, який направлено на вивчення основних вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому.
В нашому закладі безпека – це пріоритет номер один. В березні місяці була відкрита ця кімната безпеки, і вона функціонує щодня. Перші ввідні інструктажі були проведені на цьому тижні в цій кімнаті, де вчителі початкових класів оговорили і повторили правила безпеки на дорозі, правила пожежної безпеки, правила поведінки в укритті. Для більш дорослих дітей були проведені правила поведінки з небезпечними предметами, ознайомилися з класифікацією вибухонебезпечних Предметів. В цій кімнаті діткам дуже затишно і все наочно вони бачать, всі демонстраційні матеріали, плюс те, що показують ми по телевізору, навчальні мультфільми для початкових класів, навчальні фільми для дорослих дітей старшої школи. Діткам це цікаво і зрозуміло.
Клас безпеки – це можливість у вигляді інтерактивної гри формувати у дітей культуру безпечної поведінки як вдома, в школі, так і дорогою, зазначає директор Інна Гончарова.
Потрібно постійно, постійно, постійно нагадувати не тільки дітям, а й дорослим про те, що дуже небезпечні часи сьогодні. Наш заклад працює в очному режимі. Для того, щоб було безпечно тут, ми створили всі умови і створюємо і продовжуємо створювати їх. Створена кімната безпеки в цьому році працює. Тут і уроки проводяться, і бесіди проводяться, і вчителі працюють. І не тільки початкова школа, але й старші класи проводять уроки безпеки життєдіяльності. Кожен перший урок з кожного предмета вчитель повинен провести бесіду з техніки безпеки. Дуже хочемо, щоб настав мир, щоб ми вже не знали, що таке міни, ми не знали, що таке повітряна тривога. Хочу побажати всім миру та безпеки.
Не розгубитися при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації неможливо. Тому якщо у дитини буде досить знань з протипожежної безпеки, вона швидко зреагує і буде знати, як діяти, наголошує інспектор ДСНС Людмила Суровцева.
Оскільки пожежа є однією із найрозповсюдженіших надзвичайних подій, хочеться нагадати декілька простих правил, які повинна знати кожна дитина на випадок пожежі. Головне – це вийти з охопленої вогнем кімнати або будинку. Якщо самостійно зателефонувати в службу порятунку не можна, потрібно покликати дорослих на допомогу. Для цього можна звернутися до сусідів або перехожих. Дим набагато небезпечніше, ніж відкритий вогонь. Під час пожежі потрібно дихати через мокру ганчірку та рухатись до виходу повзком. Внизу диму менше. Головне правило під час пожежі – це зберігати спокій та чекати приїзду рятувальників. Для зменшення кількості нещасних випадків серед дітей необхідна щоденна робота з ними. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає батьків мінімізувати небезпеку, з якою може зіткнутися їхня дитина. Прибрати гострі предмети з поверхонь, до яких може дотягнутися дитина. Тримати рідину, що легко займається, сірники, запальнички та інші предмети, за допомогою яких можна розпалювати вогонь, якнайдалі від дітей. Забороняти користуватися будь-якими електричними приладами без дорослих. Не залишати без нагляду ввімкнені електроприлади. Не залишати вікна, балкон відчинені або на провітрювання, якщо є ризик дитині дотягнутися. У разі виникнення надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.